Доброго дня всім. Решив з вами поділитися, записати відео, як правильно підключити датчик топлива, именно провода. Щоб ваш скутер не показував отак, як зараз, або отак, коли повний бак. Зараз і мене показує, падає стрілка вниз, так як ось коло чорної цяточки немає ограничителя, щоб стрілка падала. Це якби не оригінальна приборка. Коли я її купляв нову, та ж сама ерунда була. Отак. Повний бак показував десь отак. Тут ми наліпимо, получається, такий ограничитель зробимо, воно не буде нижче падати. Зараз майже повний бак, бак на п'ять і п'ять. І получається, отже, включаю. Вот так. Вот, показує. Може бути таке, якщо ви неправильно підключили, стрілка підніметься доверху і завжди буде доверху. І ви їдете тиждень, другий, вроді бензин не кінчається, не кінчається, потім бац, і бак пустий. У мене таке вже було. Так от. В інтернеті нічого я не знайшов, ніхто мені не підсказав, прийшлось самому в трьох соснах блудити. Так от. За неякість відео извиняйте. Нічого іначе нема. Так, отут перший йде чорний провод. Верхній йде в мене красний з білим. Я так поняв, це плюс. А от третій тут йде вже у нас зелений. Вот. Ну, і все. Все. Всем до свидания.